Розділ дев'ятнадцятий. Динаміка духовного життя. Пункт перший. Початок духовного життя. Хрещення й навернення. Перш за все, варто зауважити, що починаючи шлях духовного зростання, необхідне чітке розуміння, що Бог не є караючим божеством, яке тільки й шукає в людині вади, щоб покарати її, або гнівається за будь-який проступок. Бог бажає кожну людину привести до себе, тому шлях духовного розвитку відкритий для всіх. Проте дуже багато в цьому зростанні залежить від обставин, середовища перебування, а також від особистого вибору. Всі ми потенційно знаходимося в пошуках вищих цінностей і тим самим відкриті на Бога, тому різні описи духовного шляху зустрічаються практично у всіх культурах. Якщо поставимо питання, коли починається духовне життя з точки зору католицької теології, то відповідь проста – з моменту хрещення. Саме тоді людина входить у спільноту церкви, і Святий Дух спонукає її до глибшого розуміння своєї віри і до пошуків Бога. У хрещенні, як уже сказано вище, християни входять в особливі взаємини з Богом. Він перебуває в їхньому житті і одночасно дає можливість брати участь в Його божественному житті. Проте, наскільки це реалізується, залежить від особистого вибору кожної людини. Велика частина католиків приймає хрещення немовлям або в ранньому дитинстві, коли ще не розуміє, що відбувається. Проте саме тоді й починається шлях духовного вдосконалення. Інакше виглядає ситуація з тими, хто в свідомому віці прийшов до віри. Їхній духовний шлях починається часом задовго до хрещення. Однак саме прийняття таїнства стає важливим пунктом у цьому процесі, коли людина приймає свідоме рішення долучитися до спільноти церкви і черпати з джерела спасіння, яким є Христос. Це рішення ми можемо з деяким застереженням назвати наверненням. Для тих, хто був охрещений у дитинстві, також необхідне рішення про навернення, оскільки мало лише отримати таїнство, потрібна і свідома участь у тому, щоб слідувати за Христом.
У цьому випадку все строго індивідуально і не існує універсальної моделі процесу навернення. Важливим залишається те, що в результаті цього рішення людина змінює свій спосіб мислення, відбувається переоцінка цінностей і відкриття, що Бог є джерелом і метою всього. Отже, можна сказати, що в основному біля витоків процесу духовного зростання стоять дві схожі моделі. Перша – це хрещення в дитинстві й навернення в свідомому віці. Друга – навернення й хрещення як два рішення дорослої людини.